За переказами сучасників, Тарас Григорович дуже любив народні пісні і знав їх без ліку. Юліан Беліна-Кенжицький розповів: одного вечора, коли я сидів біля вікна і пив чай, чую замашний спів дуже гарним і чистим голосом «Гей, на горі там женці жнуть». Ті співи незнайомого співака, чи швидше двох, як мені здавалося на слух, розколихали й мою душу. Може, через півгодини згодом стоїть хтось перед ганком нашого дворика. Мужчина середнього зросту, досить кремезний, з лиця дуже звичайний, ну, сказати б, навіть негарний, бо вуста мав вузькі й затиснені, а ніс, як у нас кажуть, кирпатий. Зате очі мав незвичайні. Сяяло з них розумом. Той незнайомий підійшов до мене. «Добрий вечір», – сказав, піднімаючи капелюх. «Добрий вечір», – відповів я по-українськи. Незнайомець глянув мені в очі. «Брат чи ворог?» – спитав. «Брат», – кажу. Ми подали один одному руки. Незнайомий вимовив прізвище Шевченко. «Тарас Шевченко? Автор «Кобзаря»?» «Він саме є», – відповів добродушно. І знайомство зав'язалось. Ми посідали, і розпочалась розмова така жива й така невимушена, ніби ми були знайомі вже багато років. Поезія і пісня зблизили нас.